На всі ваші питання поза всім.
Один вопрос. Что касается ваших отрядов. Вы сегодня, как бы, если вы являетесь политической партией, что станет с вашими отрядами?
У нас є структури УНСО, у нас є структури Тризубу, є структури інших організацій, які відповідно до Конституції України і як громадяни України, коли ворог на нашій землі, мають право на спротив, мають право навіть на збройний спротив. І якщо українська армія не може це юридично оформити, то громадяни самі тоді відповідно до Конституції можуть чинити спротив агресору.
Я хочу підтримати пана Ігоря, і ще раз повторити слова нашого провідника. Правий сектор не роззброїться, тому що ворог в дійсності у воріт.
І ми будемо здавати зброю тим, хто її видав. Нам Міністерство оборони чи інші структури її не видавали. Якщо ми знайшли її самі, тому що ми мали захищати нашу землю, наші родини. І ми, якщо ви не знаєте, я також в Російській Федерації проходжу по кримінальній справі, на мене є виданий арешт за мою участь в чеченському конфлікті. Я думаю, що кожен український націоналіст для представників Росії є фашистом, бендєровцем, людиною, яку вони хочуть знищити. Як бачили, ми в той список включили і Тягнибока, Олега і Андрія, які ніякого відношення не мали до УНСО, які взагалі ніколи не були в Чечні. Але це ще раз каже, що росіяни з такими, навіть таким шляхом вказують тих ворогів, які для них є мішенню. Це всі лідери націоналістичних організацій. Я думаю, що і рядове членство, коли почнеться війна, в них будуть чорні списки на знищення кожного патріота, який чи зброєю в руках, чи по-іншому боровся проти російської агресії.
Як би ви могли прокоментувати ситуацію з затриманням?
Скажіть, будь ласка, якими словами ви могли б звернутися зараз до наших побратимів у Сімферополі, у Севастополі, до хлопців, які служать в українській армії? Ось вони дуже розраховують на сили, які неформальні сили нашого суспільства, якими був донедавна правий сектор. Скажіть, будь ласка, кілька слів цим хлопцям.
Я як людина військова, яка виходила із оточення і виносив своїх поранених, вбитих товаришів, я так само вважаю, що вони мають вийти з оточення. Я вірю в те, що, дякуючи міжнародним структурам, все ж таки їм дадуть вийти з прапорами, зі зброєю. Вони не є військовополонені, вони з честю вистояли, вони чекали дій від влади української. Якщо ця влада не здатна робити, то хай хоча б зробить те, щоб вони вийшли зі зброєю. А флот, який у нас стоїть, який мав вийти на рейді і не бути заблокованим, якби у нас був справжній міністр оборони і командуючий військово-морськими силами, якби він трошечки хоч розумів, що відбувається, або не боявся рішучих дій, то він мав, цей флот, на жаль, сьогодні має бути, якщо буде така загроза, вона є, бачите, є захоплення наших суден, він має бути затоплений, але весь Його матроси, офіцери мають з прапорами, зброєю так само вийти на територію України. Так само має бути вирішено питання їхніх родин, вони мають бути також переведені в безпечні місця. Я надіюсь, що українські підприємці чи ті, хто мають забудовники, мають надати квартири для сімей цих офіцерів.
Як би ви могли прокоментувати ситуацію з затриманням людей з Білого молота, які нібито причетні до вбивства даїшників? Ця організація.
Є слідство, хай слідство з'ясовує. Ми не збираємося робити тиск на слідство.
І, звичайно, ми не будемо підмінювати собою органи слідства. Я хочу лише додати, що Правий сектор на Дніпропетровщині, приміром, ініціював створення штабу національного захисту. І спільно з обласною владою ми постачили до заблокованих в Криму українських частин понад 30 тонн продовольства, одягу і інших вантажів. Особливо дякую в цьому плані, треба сказати, кримським татарам, за допомогою яких ми там буквально там з обхідними стежками постачали наших вояків. На сьогоднішній день гостро стоїть, звичайно, питання організованої передислокації, виходу наших частин на материк. Звичайно, ми не будемо забувати і родини наших військовослужбовців. Така сама ситуація, яка, ви знаєте, є з нашими десантниками в Перевальному, морпіхами в Феодосії, вона є і з тими, наприклад, офіцерами СБУ в Севастополі, Сімферополі, які залишилися вірними присязі України, яких сьогодні просто переслідує окупаційний режим.
Ви ж розумієте, що з зброєю їх не випустять. Що тоді, в бій іти?
Давайте ми не будемо робити передчасних висновків, але я хочу сказати наступне, що для нас, поза всяким сумнівом, важлива честь і гідність української армії, але життя наших громадян і тих хлопців, які лишилися вірними присязі, воно понад усе.
А яка ситуація по Харкову? Там двоє затриманих із подій на Римарській до цих пір, наскільки відомо, не випущені.
Ми будемо захищати наших хлопців, однозначно будемо і адвокатську допомогу, і приймати відповідні рішення до міжнародних правозахисних структур, тому що ми розуміємо, що це була однозначно провокація антиукраїнських сил. І якщо є в нас амністія для всіх тих, хто був на Майдані проти ворожої влади, так само ця амністія має стосуватися і хлопців, які були на Римарській. Чому Кернес і Добкін можуть бути під домашнім арештом, а хлопці наші мають сидіти за ґратами?
А скажіть, як ви плануєте співпрацювати ось Українська національна асамблея, як вона буде співпрацювати з УНА УНСО, тобто, ну, поділять там якісь квоти?
Українська національна асамблея, вона і є УНА УНСО.
І є УНА УНСО, і
А правий сектор — це
І все інше.
правий сектор.
є партія і є громадські організації.
Це вже все правий сектор.
Тобто,
З сьогоднішнього дня УНА вже не існує. Є, ну, вона буде після рішення Міністерства юстиції, само собою. Але УНА перетворилася в правий сектор, доповнилася кращими представниками інших націоналістичних організацій. Вона відкрита, правий сектор відкритий для вступу будь-кого з громадян України, в тому числі і журналістів. Ми навіть передбачаємо і таємне членство, це так, я шуткую, але ви розумієте, що декому по своїй роботі не можна засвідчувати приналежність до політичних партій, але ми знаємо, що в нас є прихильники в різних верствах українського суспільства.
Можна юридичне уточнення?
А як ви плануєте,
Чи правильно ми розуміємо, що партію було створено на базі декількох громадських організацій, але громадські організації продовжують свою діяльність?
Шановні друзі, з юридичної точки зору,
На базі партії УНА і була доповнена громадськими організаціями націоналістичного толку.
з юридичної точки зору йдеться про те, що політична партія УНА проходить процедуру перереєстрації, зміни назви, зміни доповнень до статуту.
Там є ж і рівня обласних, районних
Але з точки зору, звичайно, політичної, це об'єднання широкого колу націоналістичних організацій, громадських, формальних, неформальних, всього того кадрового на базі руху «Правий сектор» і на юридичній платформі політичної
на базі.
А скільки громадських
партії УНА.
Там тяжко, там є і обласні, районні.
організацій було?
Давайте ще кілька питань, будь ласка, і ми вже завершимо.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до особи Корчинського, колишнього лідера УНА УНСО? Чи ви вважаєте його провокатором?
Корчинський з 97-го року не є членом УНА УНСО, тому що в нас розійшлися з ним бачення і програма дій на той час.
Це знімає всі питання.
І з того часу він тільки, скажімо, ще далі заходив в різні хащі, скажімо так.
А от
Для нас він не є однозначною постаттю, тому ми в наші ряди приймаємо тільки тих людей, яким ми довіряємо.
яку інфополітику ви плануєте вести на Захід?
недавно з'явилися документи про те, що на виборах УНА УНСО
Бо відомо, що
Давай, шановні друзі, прошу,
контролювала вибори дільниць.
Давайте останнє питання.
тишину.
Друзья, можно последний вопрос?
Останнє питання.
Яку інфополітику ви плануєте вести на Захід? Бо, як відомо, вони показують як фашистів, там якісь там породження сатани українських націоналістів.
Ви знаєте, по-перше,
Як ви плануєте?
ми будемо вести абсолютно відкриту політику, що на заході, що на сході, на півдні і на півночі.
А в іноземних?
Абсолютно, абсолютно публічно.
Для іноземних на Захід.
І найголовніше відповідально. Якщо ми говоримо про ті міфи, які існують в громадській думці, то ми знаємо, що Російська Федерація витрачає бюджет мінімум 20 мільйонів доларів щомісяця протягом останнього часу з метою дискредитації правого сектора в західних медіа, в західній пресі. Це спецоперація російських спецслужб інформаційна, яка дискредитує найбільш активну бойову частину Майдану. Ми до цього ставимося як до, з одного боку, Неминучої нашої долі. Ми взяли на себе певні зобов'язання захищати і боронити Україну і розуміємо, що у нас є ворог. А з іншого боку, ми переконані, що західний світ, він, можливо, реагує не так швидко і не так швидко позбувається шаблонного і стереотипного сприйняття, але оскільки ми є складовою частиною цивілізаційної Європи, ми говоримо однією мовою, одним цивілізаційним кодом, тому що в основі українського націоналізму є повага і до землі, і до народу, і до особистості. Це ті цінності, які лежать в основі базових принципів європейської цивілізації. Переконаний, у нас буде взаєморозуміння з західними елітами. І весь цей там кремлівський туман, який напускають їхні медіа, він рано чи пізно розсіється.
Я простіше скажу, що йде інформаційна війна. Росія має свої впливи на засоби масової інформації і за кордоном. Ясно, що вони будуть і далі продовжувати цю війну. З свого боку ми будемо зараз більше виходити на пресу, давати буде більше речників організації. Ми тим самим навели певний лад зараз в структурі, і тому буде більше інформації про організацію, буде працювати краще сайт, буде більше засобів масової інформації, там газет і все інше. Ось, і віримо в те, що буде чесне, правдиве висвітлення дій організації. Наприклад, в моїй структурі є представники, в моїй сотні є і аварець, є і азербайджанець, є і кілька євреїв. Так що я думаю, що це закриває тему антисемітизму. А прийшов би негр і захотів би стати представником правого сектора, я думаю, ми б його також в першу чергу дивилися, чи він патріот України. І ясно, що навіть нам такі розвідники були б і потрібні.
Все, спасибо большое.
Андрій Денисенко, член пропуску.